Вітаю всіх! Продається Volkswagen Golf 2020 року, 1.6 дизель на механіці. Ось такий цікавий варіант. Сам приганяв з Франції. Вона не бита, не фарбована, в оригінальному лакофарбовому покритті. Як ви бачите, машинка збережена. Хочу показати вам ось таким товщиноміром, що даний автомобіль не фарбований. Так що буде трошки нудно. 134, 136, 125, 127, 128, 127 мікрон, 126, 117. Капот. 118, 113, 145, 143, 129, 128. Перейдемо, щоб не плутати, праву, ліву сторону. Зараз багажник 117, 126, 115, 137, 136. Так, пройдемося по лівій стороні. 118, 136, 120, 135, 134, 116, 134, 120, 135, 148, 126, 125, 151, 127, 118, 117, 104, 105, 133, 112, 112, 101. Візьмемо праву сторону. Соточка. 118, 119, 139, 128, 104, 150, 128, 129, 128, 126, 128, 126, 127, 131, 132, 130, 138, 114, 113, 115, 115, 115, 135, 130, 128, 126. Бачите, друзі, даний автомобіль не битий, не фарбований. Зараз ще покажу вам в пройомах. Візьмемо ударом для того, щоб ви побачили. 97, 83, 85, 85, 84, 69, 78, 80, 84 і 6. Ще з лівої сторони покажу вам. 75, 81, 102, 81, 71, 87. Зараз відкриємо підкапотний простір, послухайте мотор.
Все працює як годинник, проблем немає. Все оригінальне. Я, до речі, поміняв помпу, ремні ролики, я зараз вам покажу відео. Само собою, масла, фільтра і ремінь генератора. Є один маленький недолік. Лобове скло міняне. Чому? Тому що віточка впала і зачепила лобове скло. Француз сказав, що поміняв. І от тут трошки резинки зачепило. Ось такий момент. Також є мінімальні недоліки, це поцарапані диски. Ну, це особливості французької парковки. Але це все можна зробити. Два парктроніка, передній і правий, не працюють, але це вже питання вирішується. Також я заморочився, взяв, поставив на облік, щоб ви не тратили 700-800 доларів. Якщо взяти з сертифікацією, першою постановкою на облік, оплатою в пенсійний фонд, мені обійшлося це в 700 доларів. Також, народ, тут ще є запаска присутня.
Перекупи переважно не дають її, а я вирішив дати. Також є аптечка, вогнегасник, сертифікований в Євросоюзі. Само собою, жилетка. Тут є аварійний знак. Все, як то кажуть, в зборі. Якщо швиденько продам, то ще віддам AdBlue. Ну і також присутній форкоп. Бачите, взяв собі, захотів, поставив, захотів, забрав. Машинка збережена, в гарному стані. 140 тисяч оригінального пробігу. Одним словом, обслужений повністю варіант. Взяв, сів і поїхав. Ціна на старті 18 900. Для реального клієнта буде доволі суттєва знижка. IQ Drive передбачає асистент паркування, асистент екстреної зупинки і тримання в полосі. Також є адаптивний круїз-контроль. Поєднання на ручці — це просто ідеальна машина. Дехто може сказати, що, наприклад, це механіка, але я вам скажу, що 1,6 дизель з роботом, там іде семиступенева DSG з сухим щепленням, яка не є надійною. А ця машина вам буде служити вірою і правдою. Так що, кого зацікавило, дзвоніть, будемо торгуватися. Також є можливість пригону даного автомобіля до вашого міста без проблем. Кидаєте аванс 500 доларів, я автоматично до вас його везу. Можна переоформити як у МРЕО, так і в нотара, без проблем. Також тих 500 доларів не згорає зовсім, якщо ви придбаєте цей автомобіль, тобто я буду рахувати, що я вам просто пригнав його і все. А якщо ви, наприклад, відмовились від даного автомобіля, тому що вам щось не підійшло, якийсь сколік легенький і так далі, ну тоді, значить, я 500 доларів забираю. Так що, кого цікавить, дзвоніть, буду радий.